Громадськість, організатори цього дійства. Ви знаєте, я з великим задоволенням приїхав сьогодні на Полтавщину до свого дяді Борі. Ми його так називали у Верховній Раді, чомусь його звали не Борис Ілліч, а дядя Боря. От так просто. А вклонитися, віддати шану, подякувати вам усім за те, що ви організували сьогодні цю зустріч, цей вечір. І ми можемо розказати про цю людину багато того, можливо, не все, що вона заслуговує, тому що це така планетарного масштабу, можна сказати, людина, яку зростила полтавська земля. Але багато чого відбулося прямо у нас на очах. Людина дуже неординарна, неоднозначна. От зараз, знаєте, проходять такі процеси у нас декомунізації. От, по великому рахунку, за цими процесами ми би повинні були сьогодні розглядати питання декомунізації Олійника. Але оскільки вони проходять, мені здається, методами комунізації, які свого часу проводили, от, то мені здається, що ми сьогодні повинні дуже ретельно осмислювати роль тих людей, які жили в дуже складних умовах, неймовірно складних. Вони не просто жили, вони виживали. Вони не просто виживали, вони ховали в собі оце велике українське слово, оце велику українську ідентичність. І її тоді нести в тих умовах було неймовірно дуже важко. Я, здавалось, був би йому опонентом, тому що я рухівець, він комуніст. От. Але нас з ним дуже багато чого об'єднувало. Я думаю, що навряд чи щось таке знайдеться, що нас з ним би роз'єднало. От. Як, до речі, там серед тої фракції багато було людей достойних, повірте мені. Інакше б ми тоді в 91-му році не отримали цю незалежну українську державу. Вона стала голосуванням цього великого симбіозу нових патріотичних сил, які вже туди прийшли, і старої ще компартійної номенклатури, але яка керувалась великими словами Бориса Олійника, який колись сказав: перш за все, ти не комуніст, ти не член фракції, ти навіть не поет, перш за все, ти українець. Це перш за все, а потім все інше.